60 міських цільових програм, що запускають процес фінансування, а відтак і повноцінну роботу усіх галузей Прилук, медицину, освіту, комунальну і соціальну сферу і, найголовніше, бюджет міста на 2023 рік мали б затвердити депутати Прилуцької міської ради на 29-му позачерговому пленарному засіданні, призначеному на 30 грудня. І все це залишилося неприйнятим через відсутність кворуму. Традиційно одні й ті ж депутати з'явилися в сесійну залу, інші проігнорували, що не могло не викликати обурення їхніх колег.
Я військовослужбовець, знаходжу час і приходжу на сесію. Міський голова знаходиться на своєму робочому місці. Її команда знаходиться на своєму робочому місці. То питання, де всі решта депутатів, за яких голосували люди? Якщо вони на фронті, то це інше питання. А якщо вони вирішують власні інтереси і власні питання, то це неприпустимо. Вчора Володимир Зеленський з трибуни Верховної Ради заявив, що потрібно об'єднуватися всім політичним силам і відкинути всі амбіції. Тому закликаю і в Прилуках знайти спільну мову, прийти і проголосувати за бюджет.
Місто Прилуки, як і вся країна, прожила 22-й рік дуже складній ситуації. На початку року ми прийняли основний кошторис нашого міста на цей рік, і вся бюджетна сфера, соціальна сфера фінансувалася, робилися певні види робіт. Місто жило у цей складний період. Але, на жаль, на 23-й рік місто може залишитися без бюджету. Тим самим ми перекриваємо всі статті, всі видатки для того, щоб фінансувалися наші школи, садочки, медицина, харчувалися наші діти. І тим самим політичні амбіції, політичні якісь непорозуміння депутатів можуть призвести до того, що наше місто буде жити 23-й рік знов в складних умовах.
Фінансування усіх галузей життєдіяльності Прилук здійснюється через механізм розроблення міських цільових програм. Попередньо, як і кожна програма, так і бюджет міста в цілому опрацьовувалися кілька тижнів у профільних депутатських комісіях та були схвалені. Відтак голосувати за них деякі народні обранці, попри значні ризики для всієї громади, не з'явилися.
Бюджетна комісія на протязі останніх 2 тижнів неодноразово збиралася, заслухала керівників бюджетних установ, розглянула всі необхідні програми міські цільові. Тобто підготовка до сесії була, вона проведена, але ж кінцеве рішення залишається за більшістю депутатів. Тому потрібно зібратися і прийняти це рішення.
Зауваження членів бюджетної комісії до розроблених програм, вони були враховані і передбачені саме в бюджеті 2023 року на 2023 рік.
Неприйняття бюджету, незатвердження програм на 2023 рік, воно тягне за собою певні труднощі і проблеми у фінансуванні наших отримувачів коштів взагалі. Я для прикладу наведу просто один приклад і далі не буду. От центральна міська лікарня, вона є об'єктом критичної інфраструктури, вважаючи на наш зараз військовий стан нашій державі. В разі неприйняття цієї міської програми, я просто навожу один приклад, та на затвердження бюджету центральна міська лікарня не буде отримувати кошти на оплату енергоносіїв. Просто не буде там оплата за світло, за тепло, за воду. Що це може створити, які проблеми в місті під час військового стану, можна собі тільки уявити. Така сама ситуація по інших медичних закладах і по інших установах, організаціях, які отримують кошти відповідно до міських цільових програм.
Про наслідки неприйняття програм в галузі охорони здоров'я Прилук говорять і очільники медичних закладів.
Сьогодні на сесію виносилися наших три програми на наступний рік. Це основні програми нашої життєдіяльності. Перша – надання медичної допомоги дитячому населенню, яка включає в себе оплату комунальних послуг на 2023 рік. Потім це заробітна плата медичних сестер шкіл та дошкільних навчальних закладів, а також пільгові ліки та технічні засоби для дітей з особливими потребами. Це основа, з якою ми працюємо і без якої наступний рік працювати нам буде досить складно.
Сьогодні для медицини мало бути прийнято ряд важливих рішень, серед яких головне – це закриття заборгованості по заробітній платі нашим медичним працівникам, які щодня знаходяться на робочому місці, надають медичну допомогу нашим пацієнтам. Це питання комунальних послуг, це питання забезпечення обладнанням за кошти обласних депутатів і ще ряд дуже важливих та актуальних напрямків. На жаль, депутати вчергове не зібралися і медичні працівники залишаться без заробітної плати. Я маю дуже велику надію, що в найближчий час це питання вирішиться, оскільки <clears throat> не тільки медичний напрямок має такі важливі і актуальні питання, які потребують термінового вирішення. Я хочу подякувати депутатам, які постійно та систематично з'являються на сесії міської ради. Це депутати фракції «Європейська солідарність», «За майбутнє» та депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». І я переконана, що депутати міської ради найближчим часом мають знайти порозуміння, зібратися і закрити ряд важливих питань, які стосуються всіх напрямків діяльності нашого міста.
Серед таких напрямків, що також стосуються галузі медицини, і забезпечення пільговими ліками прилучан.
На сьогоднішній день під питанням стоїть відпуск лікарських засобів і харчових продуктів за кошти місцевого бюджету. Аналогічно хочу наголосити на тому, що під дію якраз цих програм, які стосуються відпуску лікарських засобів і харчових продуктів, підпадають ті категорії не тільки дорослого, а і Населення і батьки яких розраховують власне на те, щоб отримувати за рахунок місцевих коштів, в тому числі і окремі технічні засоби.
Уже з понеділка через неухвалення рішень по міським цільовим програмам додаткове фінансове навантаження може лягти і на плечі батьків прилуцьких школярів та дошкільнят.
Це, по-перше, рішення про організацію харчування в закладах загальної середньої освіти і в закладах дошкільної освіти, в якому прописано конкретний перелік пільгових категорій дітей і в якому саме головне прописано, що батьківська плата у дитячих садках становить 60% і міський бюджет відшкодовує 40%. Якщо це рішення не прийнято, а воно не прийнято, то з 2 січня, на жаль, ми наших прилуцьких дошкільнят будемо годувати на 100% вартість. Батьки повинні бути до цього готові і свідомі того. Не прийнято рішення про сніданки перших-четвертих класів, в якій теж прописано, по-перше, виділення коштів, а по-друге, прописано, що батьки платять 30%, бюджет відшкодовує 70%. Знову ж таки, після того, як наші прилуцькі школярі приступлять до занять, то їм прийдеться харчуватися за 100% вартості сніданків. Не прийнято важливе рішення про харчування дітей пільгових категорій, а саме дітей учасників АТО ООС, дітей, батьки яких зникли безвісти або загинули на цій уже новій війні. І не прийнято, знову ж таки, програма про пільгове перевезення тих дітей, які знаходяться на далекій відстані від закладу загальної середньої освіти.
Є в переліку питань, що виносились на сесійне засідання, яке мало відбутися 30 грудня, і низка програм, що стосуються функціонування житлово-комунального господарства Прилук. Їх неухвалення ставить під загрозу комфорт усіх прилучан і порядок в місті.
Поки депутати, які не відвідують сесії, не знайдуть між собою порозуміння, з нового року нас може очікувати колапс. Це не буде прибиратися місто, не буде вивозитися сміття, припиниться відлов безпритульних тварин, не буде освітлюватися світлофорні об'єкти, на які в даний час ці ж депутати, які не ходять, звертають увагу, що не в тому режимі вони працюють, не будуть ліквідовуватися стихійні сміттєзвалища, не будуть спилюватись аварійні дерева, не будуть прибиратись кладовища, не прибиратиметься сніг з вулиць міста. Тому треба знайти порозуміння, відставити свої високі амбіції і прийти на сесію заради людей.
Неприйняття трьох програм з благоустрою і утримання реабілітаційного центру і громадської вбиральні тягне за собою припинення надання послуг з 1 січня 2023 року. Зрозуміло, що силами працівників комунального підприємства ситуація буде триматися на контролі, але всі прилучани, всі працівники КП «Послуга» Ну, свідомі того, що фактично ці роботи будуть неоплачувані. Ну і роботи по утриманню вулично-шляхової мережі, прибирання, вивіз сміття, посипання піщано-соляною сумішу. Зараз поки що це, ну, в деякій мірі не актуально, тому що м'яка зима, але ж ніхто не знає, які погодні умови будуть через тиждень, днів 10. Так що це проблема, яку треба вирішувати негайно.
Закликають депутатів згуртуватися у цей важкий період і ті, хто наразі безпосередньо забезпечує життя міста.
Під час війни потрібно об'єднатися всім і відкинути всім політичним партіям свої амбіції. Я прошу всіх, всі політичні партії на цей час, щоб наше місто працювало, щоб прості люди, які на своєму робочому місці роблять все для того, щоб наше місто жило, працювало, і допомогти їм працювати і далі, надавати послуги, які вони повинні надавати. Ми повинні харчувати дітей, вчителі повинні навчати дітей, лікарі повинні лікувати. Я закликаю сьогодні прийти усіх депутатів і прийняти рішення, які будуть на користь нашого міста, і місто буде працювати.
Нагадаємо, усі ці важливі для Прилук та прилучан питання виносилися на сесію, призначену на четвер, 29 грудня. Тоді деякі депутати, можливо, не прийшли до сесійної зали через затяжну повітряну тривогу, оголошену по всій Україні. Проте не з'явилися вони на бюджетну сесію і 30 грудня.
Сьогодні мала відбутися 29-та позачергова сесія Прилуцької міської ради. Це ключова сесія в житті нашого міста, адже ми планували затвердити головний документ, за яким буде жити місто у 2023 році, це бюджет міста. На жаль, сесія не відбулася, бо ті депутати від політичних партій, які протягом всього року не відвідували сесії, і на сьогодні не прийшли. Для мене, як міського голови, це ті депутати, які не цікавляться життям міста, не цікавляться проблемами міста, тому вони і не приходять. Я б хотіла подякувати сьогодні тим депутатам тих політичних сил, які працювали протягом року, які відвідували всі засідання сесій. Це депутати від політичної сили «За майбутнє», «Європейська солідарність» і депутати від політичної сили «Батьківщина». Для мене, як міського голови, це депутати, які живуть проблемами міста, мають бажання вирішувати ті чи інші питання. І я на сьогодні маю таку надію і сподіваюся, що все-таки депутати знайдуть порозуміння між собою, адже пріоритетом для кожного з нас повинні бути не особисті амбіції, а повинні бути інтереси рідного міста та інтереси прилучан.